Всім привіт! Вибрався я сьогодні на малу річку Ірпінь половити на поплавчанку. Знаю, що тут є вся дніпровська риба, є лящі, є підлящики, є густера, плітка, карасі, сазани і т.д. і т.п. Насправді дуже-дуже давно планував таку риболовлю, ніяк не міг зібратися з думками, все щука, окунь, судак. Сьогодні вирішив половити на поплавочку. Спочатку планував піти на дамбу, половити там якусь білу рибу саме по світанку, а потім вже перейти на якусь глибоку точку і половити вже там, закормитися і половити нормальну, більш-менш приємну здорову рибу, якщо вона буде, звичайно. Я вам бажаю приємного перегляду, ми будемо починати. Ловитиму сьогодні двома отакими вудочками. Перший це Flagman Castmaster 5-метровка, друга Flagman Armadale Basic 5-метровка. Одна більш потужніша, така зла вудочка, інша більш м'якенька, тендітна. Будемо сьогодні ловити саме на ці дві вудки. 5-метровки, в принципі, мені вистачить отуди кидати кудись. Да і все. Але спочатку на дамбу.
Так, почнемо нашу риболовлю з хробачка. Звичайний хробачок. Глибина я тут не знаю яка, напевно, що трошки більше метра. Зараз будемо пробувати щось ловити. Опа. Опа-па. Дивіться, який. А що це за рибка? Гарна риба. А, це густера. Дивіться, яка класна. Ну, ось перша наша рибка. <laughs> Річкова. Річкова риба. Опа, ще одна. Одразу тільки закинув і є. Прикол з приколів. Ще одна густерка. А ні, це вже підлящик. Да, це підлящик. Дивіться, <laughs> підлящик клюнув. Ой, одна випригнула. Треба, напевно, що сумку для риби, а не відро. У мене якраз вона вон є, сіренька. Треба її взяти. Тому що так вони будуть випригувати.
Ось така от сумка для риби флагманська, сіренька. Це, здається, на 50 літрів. Ну, зараз будемо ловити і спокійно сюди складати рибку. Тут і більше місця, щоб рибка себе нормально почувала. І нам буде зручніше. Ого, я води набрав. Ух, <laughs> ледь несу. От взяв вчора хробачка, купив дві порції опаріка, але поки що на хробака буду ловити, тому що воно клює. Прикормочку взяв ось таку прошку, це лящ карамель. Ну, поки що вона не треба. І без прикормки, як то кажуть, клює. Опа. З самого дальняка виложила поплавочок. Отака от густярочка невеличка. Я думаю, два опаріка буде достатньо. Вони такі жирні, дивіться, здорові. Цього точно достатньо. Па. А це хто у нас? Це окунь. Ну, дивіться. Матрос. Ну, матроса ми відпустимо. Давайте все ж таки тут спробуємо закормитися. Ось така прикормочка, лящ карамель. В принципі, саме фракція вон є. І середня, і в принципі більша. Вон там якісь кукурузки, якийсь горошок, я так розумію. Ну, коротше, якісь зернові. І он додали, це вже оновлена прошка, додали постачинку. Ось. Ну, пахне, в принципі, так само, як і раніше. Лящ карамель, він залишився лящ карамель. Так само, по суті, не сильно багато. Будемо так потрошку кормити. Не перекормити рибу, щоб вона постійно клювала, постійно шукала. Зернові спеціально не додаю, щоб її не перекормити, тому що тут, по суті, вони і так є. Вон горох, мелена кукурузка. Ну, коротше, тут є якась мікрофракція, але мені головне, щоб був пил і був запах. А пахне воно дуже приємно.
Правильна прикормка — це коли ось вона отака от розсипчата, вона ліпиться і при легенькому натисканні вона розвалюється. А це, по суті, правильна прикормка. Я не користуюся там різними ситами і тому подібне. В принципі, цього вистачає. Ну, комочки, ну і добре. Нехай будуть комочки, яка різниця. Головне не додати сильно багато води, щоб вона не була як пластилін, тому що вона отак от комком буде лежати на дні і все. І рибка дуже швидко губить до неї інтерес. А так от, отака прикормка — це правильно. Ось робимо такі невеличкі кульки і приблизно в одне і те саме місце треба їх затулити. Та й все. Двох, в принципі, зараз достатньо. Ух ти! Дивіться, який красень. Ух ти. Втік. Ні, не втік, ось він. Яка густера кайфова. Ледь витягнув. <laughs> А, тільки трошки перекормив. Закинув там декілька шариків. І все. І одразу клювака. Так, хробака з'їла. Треба переодягнути. Ух ти! Є. Знову густерка. Дивлюсь, поплавочок пішов в сторону течії. Ось така риба. А така рибка. Опа. І відро з прикормкою впала. І дивлюсь, якось поплавочок перестав іти. Отака от густерочка. Поплавочок просто стоїть на місці <laughs> і не пливе по течії. Вона його зупинила. А тут така от малесенька риба. Ну як, не супер маленька, не така. Більш-менш приємна. Але не найбільша. Хочеться такого, знаєте, підлящика гарного потягнути. Але мені здається, що його саме на цій локації немає. Оце все, що я ловлю, це от, ну, стандартна риба, яку тут можна ловити на вудочку.
Ого! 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 Оце гарно. Дивіться, яка густера. Дивіться, яка густерка. Дуже класно. Фух, та ви що. Приємно. Приємно. Давайте зараз спробуємо зробити бутерброд. Опарік спочатку, а потім невеличкий хробачок. В принципі, це повинно працювати. О, отакого середнього вибрав. А тут у мене і кабани є, і зовсім малесенькі. Коротше, такий різнобій. Ну, ось така приманочка. Ух ти. Опа. Є риба. А це у нас хто? Це начебто підлящик, ні? Ні, не підлящик. Знову густіра. Чи підлящик? Наче воно по роту. Ну да, наче підлящик. Ось такий от невеликий. Клював, клював, почав підіймати поплавець. Думаю, ну, це вже знак, це вже треба підсікати. Залишимо поки отаку приманочку. Повністю цілий опариш і малесенький-малесенький хробачок. Опа. Густера. Знову ж таки, я навіть не побачив покльовку. Просто стоїть поплавець, вирішив перезакинути і є. Щось незрозуміло мені, як воно клює. Але головне, щоб клювало. Головне, щоб ловилося. Все інше неважливо. Залишимо ще отаку от наживку на один раз. Ну, щось незрозуміле, але можливо воно клюне. Ого! А що це за риба? А, це карась. Дивіться, який гарний карась. Ох, ви що? Та ви що? Карасєвич підійшов. Ох, який гарний. Такий 150 десь грам. Така чесна-чесна долонька, навіть трошки більше. Та ви що, краса. Кабана. Я думаю, що це за темна риба? Не підіймається взагалі. Ну, взяв на бутербродик. І він тут також, бачите, присутній.
Опа, густерка на базу. Щось я дивлюсь, сильніша стала течія. Я не розумію чому. Як підіймається вода. Тут же немає наче такого поняття, як дають воду. Воно якесь сміття, трава, рязка. Ну, струя реально стала більша. Я не розумію чому. Ну, може рибка стане клювати краще. Подивимося зараз. Вон клює, до речі. Ого ж, поплавець повністю сховався. Нормально. Опа. Ще одна. Ще одна. Ну, насправді клювати стало краще. Я вон тільки кидаю поплавець, одразу бам, і є риба. Може просто час вже такий. Я спочатку раненько прийшов. Ну, було так собі. А зараз вже починає тепліти. Сонце, можливо, там встає і краще її видно, не знаю. Але клює краще. Знову карасик. Дивно, да? Що карасі клюють, <laughs> а не біла риба. Ого, як засікся. Такий невеличкий. Піде. Карась. Коротше, карасик став на прикормку. Дуже-дуже класно. Отакий, дивіться, гарний. Річковий карась. Оп, біжи. Бутербродик працює, хоча насправді я думаю, що це не так важливо. Я думаю, що на звичайного хробака він також би клював. Але, ну, міняти нічого не буде, я взяв все ж таки дві наживки. І опариша, і хробачка, нехай він так і буде. Поки що. Нічого міняти не буду. Якщо воно працює, то навіщо його міняти? Потягнув. Потягнула. Це хто у нас? Це густера. Одразу, тільки-тільки закинув. Поплавочок встав і одразу в сторону так пішов. Ну добре, біжи. <laughs> Промазав. Це ж підлящик. Ну да, це такий от підлящик. Невеличкий.
Дивлюсь, піднімає поплавочок. А, і з'їв хробака. От. Треба зараз перенадіти. Карась, здоровий карась. Опа, ще більший, ніж був. Дивіться, який гарний карасяк. Оце да. Золотий такий. Дуже гарний карасик. Так, закинувся. Перейшов на інше місце. Я прикормочку замішав. Вона вже настоялася. Я думаю, що можна вже такий стартовий мікрозакорм робити. Єдине, що я переживаю зараз вже скільки там, 9 годин. <laughs> Чи не пізно я сюди прийшов. Але на дамбі клювало. Поки клювало, і ловив. Перестало клювати. Перейшов сюди. Тут же буду закормлювати одну точку. Там сильніша течія. І виходить, що вона постійно, ця прикормка розповсюджується по всьому місцю. А тут я закормлю конкретну точку, і сюди вже буде приходити рибка. Опа! Перша рибка є на глибині. Ну, почало типу клювати. Не засняв я клюваку саму, як я тянув вже тільки <laughs> потім. Ось така густерочка невеличка. По суті, як на дамбі, але я думаю, що вона прийшла на прикормочку і зараз почне знову клювати і тут. Ну, от потрошку вже починає клювати знову на ту саму вудку. Поки що на бутерброд не хоче взагалі. Тобто поки що червоний хробак, він поки що працює. А от опарік з хробаком взагалі нуль. Поки що ні одної клюваки. Опа! Хто це? Ага, це червонопірка. Я думаю, що у мене так скаче поплавець? А то вона дибає, дибає, дибає. Ну от, і зловилась. Да, прикол. А я думаю, що у мене там пузирі йдуть? А то вона жере прикормку. Без совісті. А може і не вона. Може просто вона попалася на гачочок. Незрозуміло. Якщо так реально не буде нічого клювати, мене ненадовго вистачить. Вже нереально, дуже спекотно. Ну от, опарік. Спробуємо зараз. Чікс. По суті, рибка он гуляє. Якась плаває, якщо б червонопірка ще нормально б клювала, Було б класно. А так не зрозуміло, що там взагалі. Чи верховодка, чи хто. Опа. Тепер зрозуміло, що там воно клює. Ну, в принципі, також верховодочку половити також прикольно. Якщо вона буде в кількості хоча б такого розміру, то приємно. Опа, є. О, це трошки більше. Ну, насправді прикольно. Поки та одна палка буде стояти на дні, я он половлю верховодочку. От сонечко зараз сховалося, хоча б не так спекотно стало. А то, коли на сонці сидиш, просто реально можна зваритись. Ну так воно вон за таку невеличку хмаринку сховалось, клас. Повітря прохолодне. Відчувається, що вже кінець літа. Взагалі прикольно. О, пішла, є. А, це червона пірочка. Ну, коротше, в темпі можна наловити таку дрібноту спокійно на річці.
Ось такий у нас сьогодні вийшов уловчик. Білої рибки наловили. От 4 гарних карасика. А так, по суті, густера, підлящики, червона пірочка, верховодочка. Ну, коротше, ось так на вудочку. Прикольно половив. Я задоволений. Так, ну що, буду вже збиратися додому. Стало дуже спекотно, рибка взагалі не клює. Ну, можна, звичайно, ловити оту верховодочку, червонопірку, але прикормка закінчилася і рибка також закінчилася. Що по висновкам? Зранку класно половив на дамбі, була і густера, був підлящик, був карась, що дуже-дуже мені сподобалось. Коротше, різноманітна риболовля вийшла, окунь також клював. А потім вже коли перейшов на, ну, вище, на більш ширшу частину, там де глибше, рибки взагалі не було. Можливо, тому що я прийшов о 9, навіть, напевно, що було півдесятої, рибка просто перестала клювати. Ось і все. Тому їздіть на риболовлю, ловіть перші години світанку, і тоді буде рибка. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.